Приветствую вас, бандитосы. Всі, хто зарегистрирован на аукционе VIOLITY, хто не зарегистрированный, регистрируйтесь, ссылка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Пришла мені посылка с аукциона VIOLITY. Кило 700, 55 гривень за посилку заплатив за доставку. Вообще красота. Так що ми відкриваємо зараз з вами. Прийшла Шостка, Сумська область. Всі, хто з Шостки дивиться, напишіть щось хороше про ваше місто в комментариях. Если воно, конечно, щось есть. Всегда про щось есть хороше. А тут нам пришло. А, вот красота. Так класно запечатано. Я даже не понял, що це радіо мені прийшло друге. З тієї посилки, що я сварився, думав, що мене там розводять. А мені вон люди даже першу посилку безплатно відправили. А я таки напав на них, кажу, як так, у вас один аккаунт, а посилок со всіх городов чи що відправляєте там, наче, блін, а не дочитав посилку, а вони мені кажуть, ну, сразу написали, що ми за свій рахунок відправили першу посилку. От такі люди, дочитуйте смс, додивляйтесь відео, а то можуть бути незрозумілі речі, як кажуть. Отаке радіо, і ще одне прийшло гарне. У кого було таке на кухні? Це ж получали, з квартирами такі радіо вставляли чи купляли їх десь. Мені кажется, з квартирами були. Напишіть. Так що все, вибачайте мене, покупці, продавці, за недочит. А всім, кому цікаві такі речі або купити, або продати, заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка буде під відео. А також рекомендую наш Telegram-канал, він буде також там під ссылкою десь. Шукайте. Telegram там один буде. Все, дякую вам за ваше терпіння і за ваші гарні слова.